Друзі, вітаю! Дякую дуже за увагу і коментарі. Сьогодні отримала посилочку, так, ходила на нову пошту, отримала посилочку, отримала такі три рослинки. Побачите назву на екрані. Це квітка клопогон. Клопогон, назву побачите, ну, говорять так на цю рослину. Я в інтернеті прочитала одну інфу, і там говорять, що ну, коли ламаються ці листочки у цієї рослинки, то клоп не любить, ну, цей садовий клоп, так, він не любить цього запаху і він не летить. І, і, ну, і я щось так подумала, подумала, думаю, спробую. Може, у вас у кого росла така рослинка, чи є вона ще зараз у вас, може, у когось. Пишіть коментарі, будь ласка, чи працює цей метод такий, ну, відпугувати його, щоб він не цей, не, не прилітав і не робив шкоди на городі. Бо у нас його, що зараз побачите, скільки у нас його на екрані будете бачити. Вибачте, друзі, що я так камеру не, не, не це не поставила, бо трошки вона гайдається. Дуже швидко треба зняти вам відео, показати, і буду розпаковувати їх. Зараз покажу вам, як вони дуже добре запаковані, ніде нічого не сламалося, чистенькі такі. Дуже-дуже подобається мені ця така упаковочка, коли рослинки приходять у доброму стані. Такі дуже-дуже гарні, здоровенький такий вид у, вид у них. Зараз я їх розпакую і покажу вам ще розпаковані. Ось такі вони гарні, подобаються мені рослинки. Дуже гарні такі вони, ну, вигляд у них такий здоровенький, вони такі бодренькі, ну дуже-дуже добре дійшли рослинки. Посилочка так, дуже-дуже добре подобається мені. Висаджу їх, і тут два, два сорти, ну, назву побачите на екрані, так я вам пока-, ну, показувала, бачили на екрані. І буду висаджувати їх, подивлюсь, як вони, чи правда це працює, не працює, бо назва така клопогон, знаєте. Ось скільки ми мучилися у цьому році з ним, то це так, дійсно, може, це і таке буде нам спасіння, скажімо так. Препарати добре теж, їх треба вчасно, і, а в мене Не, не завжди хватає сили та й духу, бо здоров'я на городі так по, по можливості, і тому я не встигаю все вчасно зробити. Ось. Чоловік допомагає мені теж, як може, бо буває зайнятий теж, друга робота, і дрови, і все-все-все. Ну, ось так. Будемо висаджувати і подивимося, як вони будуть працювати. Пишіть коментарі, будь ласка, може у когось є така рослинка, росте у вас на городі чи у садку, то пишіть свої відгуки, що ви думаєте, як вона подобається, як працює. Ну, все добренько. Дуже дякую вам за увагу. Було дуже приємно з вами трохи тут побути, поспілкуватися. Мабуть, наступне відео у мене буде варення з інжиру. Зараз оце у мене стоїть там каструля на газі, вариться. Я оце, поки є час трохи, то я вам відео знімаю. Так, і все буде добре. Я думаю, що далі буде, і буду, є що в мене знімати для вас, показувати вам. Щиро дякую вам. Мирного неба вам, здоров'я міцного, міцного. І хай вам щастить. З вами була Оля. До зустрічі, мої хороші.